Привіт! Чи бувало у вас таке? Ви почули якусь корисну інформацію, побували, наприклад, на якомусь семінарі, послухали лекцію чи проповідь, або ж переглянули відео і зрозуміли, як потрібно правильно робити. Ну, як е, вирішувати якесь питання. Ну, і ви для себе прийняли рішення. Я тепер буду жити по-іншому.
А потім приходиш додому, чи увечері збирається сім'я, і все йде за старим сценарієм. Виникає питання, чому так? Чому існує купа хороших книг, відео, тренінгів, але нещасливих сімей не менше, а навіть навпаки більше.
Дозвольте декілька думок з цього приводу. Ми з дружиною роздумували над цими питаннями і прийшли до певних висновків. Ну, найперше, зрозуміти це ще не означає робити так, як ти почув, і так, як правильно. Для цього потрібна нова звичка. Ну, наприклад, я усвідомив, що потрібно раніше лягати спати, тому що це шкідливо е, впливає на моє здоров'я, на, на моє самопочуття.
Пізніше лягати спати, бо раніше лягати спати – це корисно.
А, так, так. Ну, вирішив раніше лягати спати. Я спланував свій час. І як ви думаєте, я ж все одно ліг спати, як завжди. Якось почули цікаву інформацію. Є так звана базова лінія норми. Це те, до чого ми звикли з самого дитинства. Можливо, воно нам і не подобалося, ну і, ну, можливо, навіть так.
І зараз, може, не подобається.
Але ми хотіли би навіть це змінити. Але воно постійно повторювалося в нашому житті, і наш організм звик, наш мозок звик до цього, ну і воно підсвідомо сприймається як норма.
Так, і тут, щоб щось змінити, потрібно докласти досить таки багато зусиль. Мозок має ніби перелаштуватися, а це непросто. Легше, як кажуть, діяти по накатаній.
Наприклад, я часто трішки запізнююсь. Мені зазвичай не вистачає п'ятнадцяти хвилин. До речі, мені це досить не подобається. Я хотів би завжди бути пунктуальним. І що я помітив? Я спеціально наводжу будильник, щоб раніше встати, щоб було більше часу і все встигнути. І ви знаєте, я тиняюся по хаті, щось ще починаю робити, і так дотягую до того, що вже потрібно знову бігти.
І тоді відчуття, о, норма.
Норма, так. Коли я намагаюся вийти раніше, мені е, ніби навіть якось трошечки неком- некомфортно. Якийсь внутрішній супротив з'являється.
І кожен з нас, якщо проаналізувати, може побачити якусь свою сферу, де у нас ось така ця неправильна, але базова лінія норми. Можливо, це порядок у домі, устрій сім'ї, режим, харчування.
Ну і навіть стосунки. Швидше за все, це пов'язане з нашими звичками. Але питання в глибшому. Для нас певний порядок речей непомітно стає нормою. У мозку, кажуть, утворюються міцні нейронні зв'язки.
Так ми прочитали.
Так, так ми прочитали. І щоб виробився новий нейронний зв'язок, потрібен час і систематичні зусилля.
А частіше так, ми хотіли б мати якийсь певний результат, але щоб не докладати зусиль і не міняти нічого собі у своєму житті.
Ну, наприклад, я люблю добренько поїсти. Я хотів би мати таку струнку фігуру, але коли я сідаю за стіл, це, це бажання десь відходить на другий план.
Наша колега розповідала, як вона проводила заняття по програмі схуднення. Це продовження теми.
Їжі.
Так, вона викладала тему, старається, надихає, розказує, як добре звільнитися від надлишкової ваги, і всі погоджуються, організмові легше, органам, серцю. І тут одна учасниця так сидить і каже: ну є у мене зайва вага, але в принципі я собі й такою подобаюся. І взагалі у нас так мало приємного в житті. От сьогодні прийду додому, насмажу картоплі, наїмся, і всі учасники такі: і я так хочу картоплі смаженої, прийду додому, теж собі насмажу. І кожен ділиться, що він любить, і яке воно добре. <laughs> Пам'ятаю, наша колега Іра прийшла така розстроєна.
Ну, якщо нам щось подобається, і навіть якщо воно нам шкодить, від цього відмовитись дуже-дуже важко. Потрібна неабияка сила волі і е, найперше це зміна цінностей.
А щоб змінилися цінності, ось тут дуже важливо, змінилися наші пріоритети, часто потрібен добрий струс, якийсь поштовх. І, на жаль, цей поштовх часто пов'язаний з якимись негативними подіями, з якимись проблемами, здоров'ям.
Або здоров'ям.
Так. Наприклад, розкажу про себе. А то ви зараз Жан розказує про свої <laughs> проблеми. Мені дуже подобалося усе смажене. Смажена картопля, смажені деруни, причому тільки одразу після е, того, як вони насмажилися, зі сковороди, як кажуть, поки хрустять. Але коли мене схопив гастрит, я кілька днів взагалі нічого не могла їсти, а потім, ви знаєте, почала любити пісну кашу, пісний суп, тушковані овочі, і все воно мені вже таке смачне.
А мій дідусь, він за один день кинув палити, коли дізнався про те, що в нього рак легень. Він сказав, я зроблю все, щоб прожити хоча б на один день довше.
Ще з цієї історії про клуб бажаючих схуднути видно, яку велику роль відіграє вплив інших. Він може бути негативним, як у цій історії, але може бути і позитивним. Шукайте тих, хто так само прагне змінювати своє життя, свої звички, стосунки на краще.
Ми розглядаємо питання, чому існує багато хороших книг, відео, тренінгів, але нещасливих сімей не менше, навіть навпаки. Ми говорили про силу звички, важливість підтримки. Є ще одна причина.
Уявіть собі, ви слухаєте чи дивитеся відео на сімейну тематику, читаєте якусь дуже розумну книжку і думаєте, так воно і є, от щоб мій чоловік почув це.
Ну або ж ось якою має бути дружина, як вона має реагувати і як вона має поважати мене. Ось у чому їй потрібно змінитися.
Або слухаю якийсь матеріал про стосунки і вже планую, кому я його перешлю, бо їм це ну, дуже потрібно. Я такий собі, ви знаєте, рятівник, усім хочу допомогти змінитися. І, ви знаєте, це велика проблема. Коли я це усвідомила, я почала тільки ловлю себе на цьому, тільки помічаю собі це, зразу говорю собі, дивися на себе, аналізуй себе, приміряй на себе і змінюй себе. Це твоя сфера відповідальності і впливу. Дуже важливо контролювати себе, щоб не почати сприймати усі поради як поради для інших, а не для себе.
Це серйозна причина, чому поради не працюють. Ми швидше готові ці поради переадресовувати іншим, ніж застосовувати до себе. У Біблії апостол Павло дає пораду Тимофію. Вона записана в першій книзі Тимофія, четвертий розділ і шістнадцятий вірш. «Пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо роблячи так і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Зверніть увагу, там сказано «пильнуй себе». Це наша сфера відповідальності.
А ще пам'ятаєте, як Ісус говорив про скалку в оці брата і колоду у своєму. Тут теж, мабуть, про це.
Так, він каже, чому ти бачиш скалку в оці брата, а в себе колоди не бачиш. Ти спочатку виріш свою проблему, забери свою колоду, а тоді ти зможеш допомогти братові позбутися і його скалки.
Як ми казали на початку, дуже часто після того, як хтось із подружжя почав працювати над стосунками, ситуація в сім'ї починає навпаки погіршуватися. Ви знаєте, тут може бути як під час генерального прибирання. Починаєш витягувати з шафи і складати там, проводиш утилізацію, як кажуть, і в хаті в цей час настає ще більший гармидер. І це нормально.
Іноді в стосунках потрібно повитягувати бруд і мотлох, який лежав десь там роками, щось обговорити, вислухати свою половинку, з'ясувати, пояснити, попросити вибачення, ну і про щось домовитись. З іншого боку, стосунки можуть погіршуватися тому, що іншій людині так, як було раніше, зручно. Її це влаштовувало, вона не готова до змін, тому що їй так подобалось.
Я згадала приклад, як одна жінка, вона була таким яскраво виявленим лідером в сім'ї. Чоловік до цього, в принципі, звик. І тут вона почула інформацію про те, що жінка, вона взагалі створена не для цього, вона не може бути щасливою, коли вона тягне на собі все, вирішує усе, що це прерогатива чоловіка. І вона приходить додому і каже: слухай, я тут дізналася про те, що ти маєш бути лідером, ти маєш вести за собою сім'ю. Він послухав її і каже: слухай, не треба перекладати на мене свої проблеми. Що, що ми тут можемо порадити? Ну, знову-таки, почніть з себе. Старайтеся змінювати насамперед себе.
Ну і ще одне. Проявляйте повагу. Ми можемо не погоджуватися з людиною, але ми маємо її поважати. Дуже часто ми починаємо відстоювати свої права, свої кордони, ну зараз це також дуже популярно. Це важлива тема, але не менш важливо пам'ятати, що ми маємо це робити, не заходячи на територію іншої людини. До речі, скажу про чоловіків. Якщо чоловік відчує, що ви стали його більше поважати, він буде більш схильним теж змінюватися.
Мені дуже сподобався вираз, який я нещодавно почула. Мої кордони закінчуються там, де починаються кордони іншої людини.
Ми теж цього все ще вчимося насправді і просимо у Бога допомоги. Тому що самому змінити себе, ну не те, що когось, це дуже і дуже важко. Але Бог обіцяє свою допомогу.
Обіцяє дати нове серце, так і написано. Якщо, звичайно, я захочу цього і буду виконувати свою частину роботи.
Ну і разом з Богом ми віримо, у вас це обов'язково вийде.